Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я буду робити печінкові ковбаски. Вони ще називаються в нас тут е, кишка, але не з кров'ю, а з печінкою курячою. Тому вони виходить, от я маю, вчора ми були на закупах, і я спеціально купила тут грам шістсот печіночки. Мені вистачить п'ятсот грам, але у нас ще є один рекетір, котрий вимагає свою долю печінки. Так,
Мушка, дай голос, мушка, мушка, голос.
ну, не треба, вона дасть.
Вона голодна, вона не може балакати.
Вона дасть голос, так. Е, для цього вчора я зробила, зробила собі такі м, полуфабрикат. Тут окремо цибульку насмажила і окремо морквочку насмажила, ну то не вся піде сюди. Там ще на, на інше блюдо піде.
Бабушка, цибулю тобі хто різав?
Я сама різала.
Ну, могла би сказати для публіки, що я.
Добре. І е, запарила гречку. То, звичайно, гречка, на воді просто запарена, чуть-чуть підсолена, то вона піде.
Скільки гречки на, на, на ту печінку?
Я використовую от таку от чашку гречки сухої, ну скільки там грам.
триста п'ятдесят мілілітрів туди входить.
Добре. От. А в грамах то не знаю скільки. Так, гречку поки відставляємо, бо
То гречка на шістсот грам печінки.
на п'ятсот.
На п'ятсот, добре.
Ну, то треба буде дивитися, чогось більше, чогось менше, може гречка не вся піде. То треба буде дивитися під час роботи. Ну, я так не можу сказати, скільки чого піде. Так, ну так, е, на смальці зараз ще трошки прогрію цибульку з морквою і перемішаю з гречкою, тому що чим жирніше то блюдо, тим воно, звісно, смачніше.
Що має бути точно до міліграма так. І тим дієтичніше, бабушка, то вже для дієти, щоб ні кендюх не ліз.
Я розумію, але, але що зробиш, якщо чим смачніше, тим воно вредніше. Але я вважаю, що переваги того блюда, вони перевищують багатокалорійність, тому що гречка, печінка куряча, то є е, надзвичайно велике джерело заліза, котре нам зараз всім дуже потрібно.
По-научному абсолютно дієтична і корисна їжа.
Так, е, зараз я буду займатися е, підготовкою печінки. Бо печінку я вчора вже не мала сил підготовити, так що я її відложила на сьогодні. Ну, такі кусочки. Я відрізаю от всі ті жовчні протоки, бо вони не дуже смачні, звісно, а і, і то все мушкіна доля, кошки нашої доля. І от вона там під столом вже бігає і вимагає, вже їй дайте.
От, такі оці.
А мені Танюлька що робити? Що різати, ти казав?
А ти мені ріж шпагат на такі от кусочки для перев'язування кишки.
Скільки штук?
Ну, не знаю, поріж.
А, я все мушу бабушка сам не знати.
<laughs> Ну, поріж, я тобі скажу, коли скільки там. Ліпше.
Більше.
Да ні, нащо більше, потім доріжеться.
Я боюся, як лишиться, не хватить шматків, ти ковбасу викинеш.
Не викину. Так.
Ти правду кажеш, чи чесно, що не викинеш?
Правда, певно, що не викину. Будуть просто більше куски, більше куски кишки.
А, то добре.
От. От з такими от прожилками, всякими кусочки е, жирка, то все піде кошечки. Бо вона печінку дуже любить.
Да, я вже і там трошки вона не, не нервується.
На, на. Нервує.
Мушечка, мушечка.
А, то другу миску мені давай.
Тобі діду дав. Мушечка.
Ну, а ні, то ж, ну, вона має багато миски.
Вона має багато мисок.
Наша кошечка не дуже багато ми. Деколи півхолодильника може бути заставлено її мисочками. Мисочки з кашкою, мисочка з молочком. Обов'язково нап'є у нас молочко свіженьке.
Все, бабушка, давай вже мовчки робимо, бо то годину часу займе.
Так.
Наш балачки, то перемотаємо. А так то ми ковбасу робимо три дня.
<laughs>
Все, ріж, готово, я то перемотаю в прискореному темпі.
Добре, добре. Я не буду говорити.
А пробувати ковбасу буду через три дня, бабушка, чи ти пожартувала?
А ти як будеш справувати це?
Я буду чемний.
Угу. А що через три дні?
Я все чемний.
Та вона через три дні засмердиться.
Та так помалу робимо так би три дня.
Ай, куди спішить така жара?
Як нема? Куди з обіду скоро?
У нас на обід сьогодні інше блюдо.
То нашу ми ковбасу готовимо.
На завтра вечір, на завтра.
А, добре, все, мовчки робимо.
А ти зможеш?
Можу, тому що треба мовчки робити.
Так, на той час, поки я підготую печінку, дідочка в мене підсма... досмажить цибульку з морквою, щоб смалець розтопився. О. Зараз, зараз, зараз.
Я професійний мішальщик смальцю.
Ну, не смальцю, а
Буду смалець.
ну, смалець, сам смалець мішати не треба.
Ну.
Мішати треба цибульку і моркву. От, ну, так. Цибульку, моркву.
Завжди робити так уважно, але голосніше появу що.
Ясно.
Що половину тобі даєш?
Так, піде на інше блюдо. Такого забагато теж. Так, і зараз я тобі дам фартушок.
Так. Давай я тобі фартушок дам, може.
Під колір. Що ти скажеш, бабусь?
Я не скажу. Помощник.
А мені фартух під колір очей підходить?
На, зв'яжи.
Ну, та о.
Чекай, тут не затягнув.
Мені фартух під колір очей підходить?
Підходить.
Може, хватить вже тобі.
Хватить, хватить. Все, на, обережно мішай.
Якщо комусь треба буде мішальщик, як то, цибулі моркви, то можете мене замовляти, я професійний мішальщик. Правда, бабушка?
Правда.
Зі своїм фартухом.
Мушечка, тільки я тобі порадила відійти.
Але фартух мені обов'язково треба підбирати під колір очей.
Бо, бо цей мішальщик може ненароком на тебе наступити.
Ну я. Ти знаєш, там який уважний.
Ну, тому й, тому й попереджати.
Довго мішати треба?
Ну, подивись, щоб вона трошечки так прожарилась.
Я мішати дивлюся.
Щоб...
Я очі не закриваю, коли мішаю.
Добре.
Що я знаю.
Добре, більше не треба. Все, виключай, най вона стоїть.
Я б мішав, мені не тяжко.
Я розумію.
Я також наглажу, щоб було рівне.
<laughs>
Має бути все, все має бути. Все має бути вертикальний горизонтальний.
Ми її не повеземо на базар продавати, ми її в ковбаску пустимо.
Таня, ти даєш рецепти блюда чи сцени сімейного виховання чоловіка?
Прошу.
Виключати.
Виключай, я ж казала вже.
Мені десять разів не треба повторяти. Мені дев'ять разів сказали, я навіть тут схочу.
Ой, все, виключи вже.
Вже що ще виключати? Ще то виключати.
Так, от стільки печінки у нас вийшло. Е, зараз я її гарно промию, просушу і блендером перемелю на перемелю. Так.
Я чекай, бабушка, добавлю ще п'ять копійок. То дехто робить нам зауваження, що ми не даємо точно грами, кілограми, часу. Такого, скажімо, основне рецепти готуються в основному на око. І нема великої різниці, чи там чотириста грам печінки, чи чотириста десять, чи триста дев'яносто. Але є різниця, коли чотириста грам печінки і сто грам печінки, а, а решта один, одна гречка.
Ні, кожна господиня знає, скільки і що.
Що?
Ну, такі недосвідчені такі блюда не будуть готувати.
Бабулька?
А вже досвідчена господиня сама знає, скільки і чого так.
Бабуля, для мене є різниця, якщо ти даш на півкіля гречки сто грам печінки, якщо даш на півкіля гречки два кіля печінки. Для мене то є різниця.
Ну, та ще, ще.
Бо я досвідчений діду.
Ще в три рази піднімуть ціни, так будемо так робити.
Ну, може бути.
Так що в нас були такі часи.
Всякі були часи.
Е, З кілограма м'яса ми робили триста пельменів, або то й чотириста.
Так.
І такі часи в нас були.
Так, добре, бабушка.
І такі часи ми пережили. Нічого, вижили. Але повертатися до тих часів аж ніяк не хочеться.
Так.
Так. Ну, зараз я то буду все блендер, блендером перемішувати, пе- м, робити блендером, а тоді я покажу, яка то маса вийде.